Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Golf. Автомобіль у нас сьомого покоління, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Під капотом у нас один і шість турбодизель на механіці з переднім приводом. У нас хороша оптика лінзована, передні, задні партронічки. Машина на оригінальних дисках, комплектації лаунж. Гарна комплектація, економний, надійний дизельний універсал. По салону у нас ось такими прикольними ромбічками текстильний, мультикермо, партроніки перед-зад, підігрів сидінь, двохзонний клімат, старт-стоп, п'ятиступка механіка, по салону гарненький. Є також у нас датчики мертвих зон. Задній ряд у нас великий, об'ємний, задній диван прямо в ідеальному стані, присутні ізофікси, тут нічого не відломано. Горить у нас помилочка по подушці безпеки, потрібно почистити контакти. Так, автомобіль без зауважень, технічно все обслужено, гарно виглядає по кузову. Друзі, кого цікавить, приємна ціна на цей автомобіль буде десять тисяч чотириста доларів. Соборна один, місто Вінниця, знаходиться в нас. Можна переглянути на будь-якій станції. Доступний в лізинг та в кредит. Під пригон. Також приганяємо авто із США.